Є новина, друзі, новий документ про мир та реакція світу на дії Путіна. Дослухайте до кінця. Так от, ну, як сказав Зеленський, будучи з візитом в Південно-Африканській Республіці, що, ну, вчора в Лондоні розробили новий документ, і там є пропозиції України і спільні з ЄС, який наданий Трампу і зараз знаходиться в нього на столі, як сказав Зеленський. Ну, про це повідомили деякі джерела, що цей документ поїхав, і це є спільна позиція Євросоюзу, Британії, Франції, Німеччини в більшості і України. Ну і зараз на основі цього буде готуватись вже якийсь компромісний, я так розумію, документ. А що найважливіше, Зеленський сказав, що в цьому документі не буде жодних порушень територіальної цілісності України, тому що Україна не буде цього підписувати і на це не піде. З'явилася реакція Трампа на жахливий удар по Києву і не тільки. Я зараз зачитаю, тому що це цікаво, як на мене, і важливо. Я не задоволений російським ударом по Києву. Це не потрібно і неправильний час. Владимир, стоп. Тобто, ну, Путін, зупинись. Він вперше це говорить. Путін, зупинись. 5 тисяч солдат за тиждень, ну, гинуть з двох сторін. Давай заключимо угоду. Let's go, він так пише Трамп. І це вперше він закликає Путіна зупинитись. Ну, це ні про що, однозначно. Тому що реально треба діяти. Якщо б він хоча б раз включив тиск на Путіна, як його, до речі, зараз закликають європейські колеги, ну, я думаю, перемовини йшли би набагато швидше. Макрон сказав, що зрозуміло, хто не хоче миру, і Трамп має тиснути на Путіна. А ще Макрон сказав, що Зеленський ніколи не піде на перемир'я, якщо його столицю будуть атакувати. Я розумію бажання, ну, Європи, в них воно навіть не прикрите. Розумієте, Європа хоче, щоб Україна далі воювала, щоб ну, вони собі спокійно жили, щоб в них все було прекрасно. А Україна – це така країна, яка потрошки, по чуть-чуть знищувала потенціал росіян, і вони цього хочуть, не прикриваючи. До речі, багато європейців там закликали, знову Путіна назвали злочинцями, Кая Каллас назвала його злочинцем. Ну, розумієте, з одної сторони, ви його називаєте щоразу, коли він ну, порушує правила війни, б'є по цивільним. Сьогодні, до речі, він теж спеціально бив по цивільним в Києві, це підтвердив міністр внутрішніх справ. Ви закликаєте, що во злочинці, треба щось робити, а реально самі купляєте в нього газ через СПГ і даєте йому гроші на ту саму війну для того, щоб він створював ракети. Ну, як на мене, це просто, ну, це не ганьба, це навіть не по-людськи. Напишіть, що думаєте. Підписка, репост, ну і підписуйтесь на Телеграм.